Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо смачну ароматну галету з полуницею. Такий десерт можна їсти навіть в піст. Для початку нам знадобиться глибока ємність. Всипаємо просіяне цільнозернове борошно. Далі додаємо цукор, ваніль або ванільний цукор, дрібку солі та пів чайної ложки розпушувача. Якщо у вас немає розпушувача, додаємо соду і гасимо її оцтом. На цьому етапі ми все ретельно змішуємо. Далі в суху суміш додаємо олію. Бажано, щоб ця олія була рафінована, тоді у нас не буде зайвого аромату та присмаку. Знову все змішуємо до однорідності та додаємо окроп. Спочатку замішуємо ложкою, а потім вже руками місимо тісто. Із даної кількості інгредієнтів виходить дві середні галети або одна велика. Як тільки змісили тісто, залишаємо на 20 хвилин відпочити. А самі тим часом готуємо начинку. Цього разу в нас галета із полуницею. В окремій глибокій ємності змішуємо крохмал та цукрову пудру в однаковій пропорції і гарненько змішуємо до об'єднання. Це робиться для того, щоб сік із полуниці загус і не розмочував тісто. Готове тісто я розділила на дві частини, готувала дві середні галети. Але ви можете зробити одну велику, про що я говорила раніше. Посипаємо поверхню борошном та розкачуємо тісто у пласт товщиною пів міліметра. Для зручності я одразу перекладаю тісто на підготовлений противень. Середину ми посипаємо підготовленою сумішшю, крохмалем та цукровою пудрою. Далі нарізаємо полуницю слайсами та викладаємо на основу. Ви також можете порізати полуницю просто навпіл. Виклавши всю начинку, загортаємо краї. Випікаємо 35-40 хвилин.
Давши трішки охолонути, можна прикрашати по бажанню. Я посипала цукровою пудрою та гілочками зеленої м'яти. Все так апетитно виглядало, що ми не втрималися і скуштували одразу. Друзі, обов'язково готуйте, це дуже-дуже смачно. А тим паче у нас розпочався сезон домашньої полуниці. Дякую за ваші лайки та перегляди. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!